Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. дванадцять хвилин тому телеграм-канал «Морський вовк» написав наступне. Пишуть про чергову аварію на Кримському мосту. Зійшов з рейок один із локомотивів через неудалий ремонт окупантів. Одна із колій просто-напросто розсипається під локомотивом. Як пишуть партизани, залізничне міст тепер заблоковано мінімум на два дні. Інформація перевіряється. Що залізнична частина Кримського мосту досі не забезпечує росіянам повноцінний трафік. Наразі там тривають ремонтні роботи, проте вони ще далекі від завершення. Проблема з функціонуванням цього логістичного шляху є однією з ключових причин загострення бойових дій на півдні України. Саме залізниця для росіян є ключовим шляхом військового трафіку. Проблеми з відновленням Кримського мосту є однією з головних причин нинішнього загострення бойових дій на Вугледарському напрямку. Росіяни намагаються убезпечити сухопутний міст між Донбасом і Кримом. На цьому наголосив військовий оглядач, координатор групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець. Україна серйозно працює над тим, аби ця логістична артерія зникла. Юрій Медовар попередив, що міст після останнього ремонту та тріщин просто не витримає додаткову вагу шість тисяч тонн. Стільки важить склад з шістдесяти вагонів. За словами кандидата геолого-мінералогічних наук, біля залізничного мосту вже є велика арка, яка важить близько десяти тисяч тонн. І він не встоїть після навантаження великого складу. Медовара зазначив, що в Російській Федерації воліють мовчати про ці проблеми як партизани. Вони повинні були здати його ще рік тому під кінець року, але не здали. Там великі проблеми з насипом. Там взагалі дуже багато проблем. Не випадково Крим попросив установити залізничне сполучення через материк. Давайте почекаємо і подивимося, що буде, сказав гідрогеолог. Ще одну небезпеку для цього моста представляють грязьові вулкани. За словами Юрія Медовара, двоє вчених геологів з Таганрога провели масштабне вивчення регіону і написали статтю на тему «Оцінка впливу будівництва Керченського мосту на екологічний стан Азовського моря». Вони виявили поруч із Кримським мостом грязьовий вулкан, який прокидається раз на сім-десять років, і під час останнього викиду глиняний масив з дна моря піднявся на два метри вище зрізу моря. Юрій Медовар зазначив, що якщо в радіусі Кримського моста вистрілить хоч один із таких вулканів, то опору моста просто знесе. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.